Добрий день! Сьогодні детальніше ознайомимо вас з інструментом для гачкових систем. Весь інструмент від італійського виробника Medesy виготовлений із нержавіючої сталі. Універсальні кусачки для дроту працюють як із сталевим дротом, так і з титановою ниткою. Вони є в трьох моделях. На кусачках вказано розмір дроту, який вони ріжуть. Детальніше розглянемо щипці. Перша модель — щипці тонкі для вигину дроту, слугують для згинання або утримання дроту. Наступна модель 3020. Універсальні щипці для вигину тонкого дроту, для більш точного згинання та закриття петель служать насічки на робочих поверхнях. Щипці без насічки для вигину дроту в петлю омега. Короткі 3098. Щипці з гладким поглибленням на щічках для вигину дроту в дугу омега. Ступінчата форма щічок дозволяє виготовляти дугу різного розміру. Щипці без насічки для вигинання дроту в петлю омега довгі. Одна з щічок має циліндричну форму, виконана у вигляді трьох ступенів різного діаметру. Це модель 3096. 3055. Універсальні щипці для вигину дротом. Для більш точного згинання та закриття петель служать насічки на робочих поверхнях. Універсальна модель щипці для вигину дроту з кусачками 3040 ТС. Завдяки ступеневій щітці можна виготовити скоби омега фрезера різного розміру, плюс ріже дріт. Універсальні щипці Радінг 3043. Для закриття різних петель, для більш точного згинання і закриття петель служать виступи у вигляді сходинок на одній з робочих поверхонь. До речі, Радінг ми нещодавно отримали, тому хто з майстрів очікував цей інструмент, будь ласка, звертайтесь до нас. Щипці-затискачі для дроту. Ось, відрізняються насічками на робочій поверхні і товщиною кінчиків щипців. Ось. Маємо в асортименті гачки для скрутки дроту. Відрізняються формою самого гачка і ручкою-тримачем.
В наявності дроти жорсткі, сталеві всіх розмірів і для скрутки м'який дріт різних розмірів. Незамінний помічник в роботі майстра. Мазь для лікування нігтьових валиків при запаленнях. Рекомендуємо в роботу майстру. В складі стандартизований захищений патентом екстракт водорості спіралін і оксид цинку. Дякуємо за увагу!